Шанування. Трішечки розкажу про маленьке своє розчарування, але загалом дуже подобається ось ця мальовочка. Це у нас сайт «Сумна вівця». І ось такий опис дається до паперу, чим можна розмальовувати. І тут ми маємо в переліку акрилові фарби, гуаш, акварельні олівці, які дуже рекомендують, м'які кольорові олівці і в деяких випадках маркери. Отже, мої зауваження як практика в цих розмальовках. М'які олівці підійдуть, акрилові фарби підійдуть однозначно. М'які олівці, ось тут вони вже підійшли. А взяв маркери. Маркери сюди, якщо вам не шкода ваших маркерів, саме в тому плані, що вони досить швидко закінчаться, будь ласка, нема питань. Але цей папір, він не є типово для маркерів, тому вони будуть, він буде набирати на себе трішки більше, ніж сам, самого його спирту, яким маркери заправлені, він буде набирати більше. Тому треба мати на увазі, що ці маркери можуть у вас швидко закінчитися. Ну ось, наприклад, маркер, і можна ним малювати. Це єдиний такий момент щодо зауваження по маркерам. Натомість взяв я в дорогу з собою мальовочку і взяв ось такий набор олівчиків. Це в нас акварельні олівці. Фірма Faber-Castell німецька. Тобто в плані того, що якість тут питань немає зовсім. Але вони мене розчарували на цьому папері дуже-дуже сильно, бо вони ніби наносяться, але якось дуже слабо наносяться на папір. І розмиваються теж якось дивно. Так, де мій? Де мій акварельний? Зараз пензлик знайду. Знайшов пензлик.
Отже, намочуємо папір, і він трохи дивно виглядає. Ось тут розмальовував акварельними цими олівцями вже волосся, цими самими олівцями. І ось такі от ефекти, які мене зовсім не тішать. Мало би бути гладенько, все рівненько, а воно так не є. Отже, ці олівці Faber-Castell, це в нас серія Gold Faber Aqua. Вони не підійдуть. Дивимося, як тут буде працювати Кохінор акварельний. Так, колір треба підібрати. Кохінор акварельний спокійно наноситься, розмочується, тобто тут зауважень я не маю. Кохінорчики. Далі дивимось. Faber-Castell з дорожчої серії. Це у нас Albrecht Dürer. Це дорога серія цих Faber-Castell. Легко наноситься. Тобто мають бути олівчики м'якші, навіть акварельні. І на розмочуванні теж ніяких питань не виникає. Далі в нас є ось такий бік м'якенький, серія Evolution. Це взагалі олівці такі, що <laughs> малюють навіть по стінах і тяжко відмити. Ним можна навіть дрібненькі деталі, він м'якенький, дуже гарно лягає. Можна сильніше натискати, можна слабіше, тут без питань вони підійдуть. М'якіші, м'які звичайні олівці, це у нас серія Color, макарони. Десь тут якісь паси. Да, ти теж спокійно, м'які олівчики спокійно лягають сюди. Далі дивимось, що у нас ще є. Акварельний олівець з дорожчої серії Museum.
І тут десь намалюємо. О, тут навіть на суху він шикарно лягає. Просто супер. Вони м'які, а якщо розмочити, дивимося. Ну, це найдорожчі акварельні олівці, які в мене є. Розмазуються, розмочуються просто супер. Ну, наприклад, дорогі олівці з цієї ж самої фірми, це у нас Luminance. Luminance, де у нас тут блакитний? Десь тут у нас блакитний. Без питань лягають. Якщо сильніше притискати, теж можна. Якщо би дітки, наприклад, так сильніше притискали. Дивимось на звороті. Маркери наскільки перебиваються. Ось так це виглядає. Ну, спокійно. Далі дивимось, що у нас ще є. У нас ще є фарба акварельна і гуаш. Ну, давайте почнемо з гуашки. Гуаш в мене з дорожчої серії. Це у нас ось така фірма Женева. Так, і червоненьку візьмемо гуаш. Ну, тут води трохи багато. Колір маджента. Вона вже працює як акварелька. Я сусідні ці полосочки ще зафарбую, ще перекрию. От. Далі. Що я хотів подивитися? Ось цей ясний місяць мав би бути. Тут треба замалювати ось ці чорні цятки. Точніше, не, не цятки, а те, як воно намальовано в розмальовці. І не кожен олівець може перекрити ось ці чорні Смужки. Це у нас олівчик Derwent Drawing. Один з кращих білих. Ну і дивимось, наскільки він перекриє ці, ці лінії. Досить непогано. Ось такий у нас ефект виходить. Досить непогано він перекрив їх. Це те, що серія м'яких олівчиків. Далі, що у нас ще тут є? У нас є ще Derwent Inktense. Це у нас чорненький. Де у нас тут чорненький є? М-м, напевно, тут під волоссям. Ось тут він є чорненький. Мгм. І його ще розчинити треба, бо це у нас акварельний олівчик. Гарно лягає. Далі дивимось, що у нас ще є. У нас ще є м'який олівець серії Goldfaber. Може бути. Теж малює. Дивимося акварельки, як в нас будуть лягати. Акварелька в мене Funcolor. Ну, в принципі, будь-яка ляже, я думаю, дешевше, дорожче. Ці гори можна акварелькою зробити. І потім біленький тут, де лінія йде, біленьким пройтись, щоб верх перекрити. Білим олівцем чи темперою вона перекриє. Акрил. Акрил у нас теж є. Акрил в мене з дорожчої серії. І тут можна трішечки акрилу, тільки не спішіть закривати сторінку.
Щоб акрил у вас встиг висохнути. Де ми можемо акрил? Тут лапи, наприклад. До речі, акрил, дивіться по тому, наскільки він криючий. Якщо тут чорний квадратик, ось такий, то він буде перекривати повністю те, що у вас знизу. Тобто він сюди підійде дуже-дуже гарно, оскільки ці лінії часто треба перекрити. Лінії, які для розмальовки зроблені. І акрилом теж можна спокійно розмалювати. Такі у нас ефекти. Ще буду його допрацьовувати, коли висохне акварелька, буду ще зверху олівцем проходитись. На все добре.